На сьогодні не зрозуміло, чи наша влада в стані реалізовувати на Сході якийсь свій план. Оскільки сьогодні ми побачили, що план врегулювання ситуації на Сході диктує Володимир Путін, диктує тому, що озброєні ним бойовики, а фактично його збройні сили регулярні, завдали достатньо серйозного удару по українським збройним силам. І я думаю, що сьогодні здатність нашої влади реалізувати якийсь план на Сході, взагалі будь-який, залежить від того, наскільки здатна наша армія зупинитися і зупинити наступ бойовиків і російських, російських збройних сил на території Луганської і Донецької областей. Якщо ж ми і надалі, якщо ми не зможемо цього зробити самі, то, на жаль, мова вже йтиме не про врегулювання на Сході, а про втрату Сходу, про те, наскільки далеко від території Луганської і Донецької областей українські збройні сили, українська влада фактично змушена буде відкотитися під диктовку Володимира Путіна. Через те, мені здається, що політичного врегулювання немає. Ми повинні або знайти в собі сили зупинити військовий наступ Росії і таким чином змінити ситуацію на переговорах, або просто зробити те, що сьогодні зробив президент, погодитись на достатньо невигідний план, запропонований Путіном. Сім пунктів можна переформулювати досить, досить просто. Українці, забирайтесь на відстань вистрілу артилерії, ні в що не втручайтесь, ви повинні лише заплатити за відбудову Донбасу, не літати над ним, не бути присутні на ньому і так далі. Все інше за вас тут зроблять інші люди. От, власне кажучи, такий план. Це фактично план втрати Україною контролю над своїми територіями. Тут ми повинні змиритися з тим, що є в Україні одна людина, це президент України, Верховний Головнокомандуючий, який повинен прийняти це рішення. Він повинен прийняти його, зваживши і на те, на які санкції, економічні санкції готові піти найближчими днями країни Європи і НАТО, оскільки виглядає так, що Путін так поспішав з військовими ударами по Україні і з висуненням плану припинення вогню саме тому, що він чогось очікує і чимось занепокоєний, чогось боїться. Якщо, скажімо, ми маємо перспективу отримати збройну допомогу або допомогу озброєннями з боку країн НАТО чи інших країн-партнерів, якщо ці санкції будуть, економічні санкції проти Росії будуть дієвими, Україна може виграти трохи часу і спробувати переломити ситуацію. Але це рішення може прийняти лише Верховний Головнокомандуючий України.